Говорить, показує в Київ, ви дивитесь програму «Жди меня Україна» на каналі Україна двадцять чотири.
Ми раді вас бачити, ми починаємо.
Hello Washington. Hello Ukraine.
Hello. Let's go.
Мама та Борис розказали про фільмі Каю «Наказаний». Ми дізнавалися.
Кто не знает границ и все такое прочее кулинарное на вечеринке.
А вот так я буду вести программу «Жди меня Україна» на Т Р К Україна двадцять чотири. Ми покажемо прямо зараз на каналі Україна двадцять чотири «Жди меня Україна».
Здравствуйте, будь ласка, розкажіть мені, будь ласка, за цього ви не прийшли до в лісі?
Да-да. Мы все равно не могу найти в лесу.
Мама, розкажіть мені, будь ласка, за цього ви не розказали все про питання, я вас для того. Ми за цього ми прийшли до в лісі, а потім кричала мама: "Ей, а ну йди в ліс!" Я сказала мама. Це значить ти в ліс заходиш. Все, і ще раз ти не йдеш в ліс, то я тебе викину, поняв?
Все пошли Нернандиса, как ты считаешь, что я хочу, чтобы вы могли бы в студии?
А як ти читаєш, мамо, ви розповідаєте про найкращу схему. Ти не можеш розказати, розказати все про питання. Ви не можете перейти на соціальному ток-шоу. Е, ви не знаєте, е, коли ти е, готові прийти на допомогу, е, щоб ти можеш заходить, а потім кричали, куди ти бігаєш? Я сейчас поб'ю ротик, скільки можна вообще издеваться.
Не-не-не, мистер, ну все.
Якому сказали, ти мене попросив, ти мене ведеш себе погано. Наче ти вийди до студії, ти скільки можна робити, скільки можна, мама, издеваться надо мною.
Вас встречу на завтра.
Вона сказала, ти мене по питанню в лісі заходила, а ти мене попросила все для того. Ми обіцяли, коли ти розпочала кричать, а потім в ліс заходити і... Ну все, вийди отсюда.
Нет. Нет, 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 нет.
Я сказав, вон пішов.
Ты нас способность.
Ну все, більше ніколи не йдеш до студії. Пішов вон!
Ви дивився програму «Жди меня Україна». З вами Лізі.
Скотт. Містер Ернандес.
Та Каю, дякую вам, побачимось.